Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія. І у нас до продажу залітає Toyota Prado 150 2010 року, трьохлітровий дизель на повному приводі, на повному фулі, на пневмопідвісці, в гарному білому кольорі, в чудовому стані, мав два власники салону, офіційний автомобіль. На легкосплавному колесі є комплект літньої та зимової гуми. Вся в чудовому стані. Подивіться, на якому салончику. Шкіряний, без зауважень, на свої роки в доглянутому стані. Автомобіль має повний безключовий доступ, електрорегулювання передніх сидінь з підігрівом та пам'яттю, комфортний доступ, електрорегулювання керма. Заводиться автомобіль чудово, по техніці повністю обслугований, ніяких помилок немає. Також по комплектації камери 360, чудова преміальна акустика JBL та інші корисні та зручні функції. Розхід даного автопалива, ви здивуєтесь, але 9 літрів у місті і 8 по трасі. Тому запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо саме на вас.